На початку було Слово.
Мир вам, шановні телеглядачі! Давайте найперше звернемо нашу увагу до Божого Слова і прочитаємо текст із Біблії, який записаний у першій книзі Царів, вісімнадцятий розділ, тридцять сьомий і тридцять восьмий вірші. Вислухай мене, Господи, вислухай мене, і нехай пізнає цей народ, що Ти, Господь, Бог, і Ти обернеш їхнє серце назад. І спав Господній огонь, та й пожер цілопалення, і дрова, і каміння, і порох, і вилизав воду, що в рові. І побачили це всі люди, та й попадали на обличчя свої, і говорили: Господь, Він Бог! Господь, Він Бог. Багато щирих християн, вони мріють про те, щоб їхнє життя і їхнє служіння, воно було повне Божого огню. Щоби тоді, коли звершується Божа справа, діло Господнє, люди, які не знають Бога або оступилися з Господньої дороги, могли сказати: Господь, Він Бог, Господь, Він Бог. І щирим серцем навернутися до Нього. Я хочу сказати, що якоїсь надприродньої формули для того, щоб прийшов Божий вогонь, немає. Але є певна біблійна закономірність, є певний Божий закон, який показує нам, яким чином у життя приходить Господній огонь. І я хочу на основі Слова Божого розглянути декілька кроків, які відкривають для нас оцю можливість дії Божого Духа, Божого огню в житті нашому і в нашому служінні Господу. Найперше, на що я хочу звернути увагу, ми будемо триматися цього вісімнадцятого розділу першої книги Царів і вибірково читати деякі вірші. Найперше, на що я хочу звернути увагу, сказати те, що нам, дітям Божим, тим, хто всім серцем і душею вірують в Ісуса Христа як свого Спасителя, важливо усвідомлювати, що ми – це тіло Христове на землі. І все, що робить Бог, Він буде робити через свою церкву, через своє тіло. Цей світ, він блефує. Він хоче показати, нібито можна бути щасливим без Бога. двадцять шостий вірш вісімнадцятого розділу говорить, що коли пророки Ваала просили огню від свого лжебога, та не було ані голосу, ані відповіді. І ця фраза в цьому короткому тексті зустрічається двічі. Та не було ані голосу, ані відповіді, двадцять дев'ятий вірш. Тобто, двічі вжита фраза підкреслює, що Ваал, як прообраз оцього гріховного світу з його звабами і насолодами, вона не дає відповіді на потреби людської душі. Да, сьогодні реклама, сьогодні інші засоби інформації, вони показують, нібито можна бути щасливим без Бога. Бікборди пістрять яскравими посмішками. Багато хто наклеює маски. Нібито, володіючи тими чи іншими матеріальними статками, можна усе життя бути щасливим. Але ми, хто народився згори, від Слова Божого і Духа Святого, знаємо, що повнота радості і щастя, вона знаходиться в Ісусі Христі. Так, я реально дивлюсь на речі, і я не умаляю значення земних речей, освіти, матеріальних статків. Все це має своє значення, але воно не може людину зробити абсолютно щасливою. Повнота гармонії, щастя, миру в душі, вона є тільки тоді, коли серце належить Богові, коли в серці людини живе Христос. І тому ми, як церква, як щиро віруючі в Ісуса Христа люди, повинні усвідомлювати, яку б людина не обіймала посаду, який би не був її матеріальний статок, де б вона не знаходилася, чи на вершині слави, чи на обочині суспільства, Ваал відповіді на життєві потреби не дасть. Людина не зможе бути з миром у серці і щасливою без Бога. Це перше. Друге, що я хочу сказати, що ми для Ісуса Христа маємо велике значення. Ми Його тіло, і все, що Він робитиме, Він робитиме через церкву. І сказав Ілля до всього народу: підійдіть до мене. Нам так часто хочеться людям сказати: люди добрі, дивіться на Ісуса Христа. В Ісусі Христі немає спокуси. Ви не дивіться на людей, дивіться на Господа. Але я хочу сказати всім дітям Божим, люди хотять дивитися на нас. І як свого часу сказав апостол Петро, подивися на нас. І хромий біля червоних воріт підняв свої очі на Петра. Ми – світло для світу. Ми – сіль землі. І Біблія закликає нас бути взірцем і бути прикладом і в житті, і в служінні, і у всякому доброму ділі. Тому церква Божа, народ Божий, воспряньте. Ми сіль землі, ми світло для світу. Ми покликані у цьому світі бути живим п'ятим Євангелієм. Наступне, що я хочу сказати. І взяв Ілля дванадцятеро каміння за числом племен синів Якова і збудував із того каміння жертівника в ім'я Господа. Я хочу сказати, що Божі чесноти, молитва, Слово Боже, піст, любов, радість, вони мають бути поставлені на своє відповідне пріоритетне місце. Я не хочу кинути тінь на дітей Божих і сказати, що діти Божі не моляться, не перебувають у слові чи не постяться. Так, все це є. Але всі ці чесноти, вони мають бути поставлені на своє відповідне місце. Всі ми знаємо, що має бути на першому місці, що має бути на другому місці в житті, на третьому місці. Проте не завжди так буває на практиці. Не завжди вдається всі оці чесноти поставити на належне їм місце. І деколи оці чесноти, вони подібні до того каміння, яке є, але із нього не споруджений жертівник. Ілля із того каміння спорудив.
Жертівник. Тому нехай Божі чесноти, молитва, слово, піст, любов, довготерпіння, радість, нехай вони будуть поставлені на належне місце у нашому житті. Це потреба людської душі, це потреба наша. І це Божа воля і Боже оприділення. Наступне. І сказав Ілля: наповніть чотири відрі води, і нехай вилюють на цілопалення та на дрова. І сказав: повторіть. І повторили. І сказав: зробіть втретє. І зробили втретє. Наступне, що я хочу сказати. Для того, щоб в життя і служіння приходив Божий вогонь, треба платити ціну. Я спочатку думав, що Ілля для того сказав полити дрова і цілопалення водою, щоби ні в кого не виникло думки, що там десь крадькома був підкладений вогонь. І дрова загорілися через, вип... через крадькома підкладений вогонь. А пізніше я зрозумів, що Ілля поклав на жертівник те, що було саме дороге у той час. Три з половиною роки не було дощу і навіть роси. Вимерла вся худоба, не було рослинності. І Ілля сказав принести воду і вилити на жертівник воду. Цим самим, цією самою дією він поклав на жертівник саме дороге, що було у той час – воду. Тому, дорогі мої, ніколи Божі діла не звершувалися ціною легких зусиль. Божі справи, вони завжди великі. І вони вимагають від нас повної віддачі, посвяти, зі сльозами, з мозолями і потом звершувати Боже діло. Порою доводиться платити велику і високу ціну задля того, щоби прийшов Божий огонь. Втома, непорозуміння, іншого роду труднощі – це все, з чим зустрічається духовний працівник. Але пам'ятайте, що Божий огонь на пустий жертівник не приходить. Божий вогонь приходить туди, де є жертва. Ми хочемо Божого огню, але не завжди готові жертвувати. Жертвувати комфортом, зручностями, іншими такими речами приємними, які є сьогодні у цьому світі. Я все зробив по слову Твоєму. Божий огонь приходить туди, де ми робимо, живемо і діємо по Божому Слову. Дорогі мої, сьогодні багато людей шукають щасливої формули, по якій, сказавши декілька фраз, прийде Божий огонь і прийде Божа дія. Я хочу сказати, таких замудрих формул не існує. Існує проста Господня дорога. Дорога посвяти, дорога служіння, дорога посту, молитви і плати високої ціни, живучи по слову. І спав Господній огонь, і пожер цілопалення, і дрова. І побачили це всі люди, і казали: Господь, Він Бог, Господь, Він Бог. Я щиро бажаю кожному Божого огню у вашому житті і служінні. Бачити великі Божі жертв, звершення у своїй долі. Нехай цьому благословить Бог. Але пам'ятайте, є певні кроки до того, щоб цей огонь прийшов. І коли він приходить, зробіть усе, щоб слава була не нам, але всі люди сказали: Господь, Він Бог. Амінь.